Вітаю, друзі, ще раз усіх. Мир Божий вам. І хочеться разом з вами сказати: слава Ісусу Христу! Боже, допоможи мені дати відповіді для вас правильні, мудрі, розумні, ті, які угодні Богу. Здається, питання <clears throat> нібито важке, але насправді воно й просте. Я хочу нагадати слова Ісуса Христа. Ісус Христос сказав <clears throat> в часи Іоанна Хрестителя: Царство Боже силою береться. Той, хто прикладає зусилля, ганяється за Царством Божим, як Богу служити, як угодити, то це все земне, бізнес більший, менший чи ще щось. Це як благословіння, воно просто наздожене тебе. І все влаштується. Відповідь заключається в тому, що ми, як діти Божі, наша ціль, наша мета, ми маємо прославити нашого Господа, більше часу проводить якби в слові, в молитві, в церкві, а бізнес менший чи більший, Господь ним управить і скерує, і все буде добре. В моєму життю так саме і трапилось. Коли я церквою не займався, займався бізнесом, я був менш успішний. Коли я переключився більше на церкву, я зараз 70% десь часу, навіть і 80% десь уже віддаю церкві. І 20% трошки займаюся бізнесом. І Бог все влаштовує, Бог все благословляє, за що йому слава, честь і хвала. А крім церкви Благодаті, ви знаєте, що є дочірні церкви, є церкви по Київській області, по Україні, де також з Божою допомогою прикладаю зусилля, допомагаю в різних проєктах, і дома молитви будуються, багато робиться всяких речей. Також, окрім будівництва, окрім, скажімо, <clears throat> церкви, є наша держава. Бог поклав в моє серце вкладати в державу, розбудовувати державу. Я думав, як її розбудовувати державу. І потім зрозумів одну важливу річ. Потрібно вкладати в дітей і в молодь. Тому ми маємо на сьогоднішній день ліцей, школу, дві початкові школи, два садочка, і далі добудовуємо ще десь декілька об'єктів. Тому у нас на сьогоднішній день <clears throat> ми маємо в ліцеї вже біля 600 учнів. Початкова школа також, там ми маємо до 100 учнів, плюс у нас в дитячих садочках, в одному 200, в другому десь теж до 100. Вкладаємо в дітей, розширяємо Царство Боже і розбудовуємо нашу Україну.
Друзі, коли є велике бажання, саме через ці проекти прославить Господа, то сам Бог все влаштовує, охороняє, благословляє, опікається і дає своє благословення. Я починав основний свій бізнес в роки кризи. 2008 рік, не знаю, хто з вас пам'ятає цей 2008 рік, може хто старших пам'ятає, це була світова криза велика. І саме в цей рік Бог благословив мене займатися великим бізнесом. Люди казали, ні, не вздумай, в тебе будуть проблеми. Бог каже, не слухай нікого, я благословлю. Друзі, до чого я веду? Якщо Бог буде з вами в церкві і в вашому бізнесі, не страшно, ні роки кризи, ні роки війни, нічого не страшно. В Бога нема ні кризи, ні війни. Я хочу сьогодні змотивувати вас. Любіть Господа. Що таке бізнес? Бізнес – це інструмент, яким ви маєте, і я разом з вами прославить Бога. Я не вважаю, що бізнес – це ціль збагачення. Християнин має мати бізнес – це ціль прославить Бога. Тому той бізнес, яким я займаюся, це частина мого служіння. Зрозуміли? Бізнес, який я займаюся, я не вважаю його бізнесом, я вважаю частиною служіння. Освітянські проекти, будівництво – це те, що допомогло мені прославити Бога і побудувати багато закладів, проєктів, які називаються доми молитви, які називаються різні школи, музикальні школи, такі освітянські, ліцеї. Ще мріємо побудувати і університет, щоб був повний цикл. Садочок, початкова школа, ліцей і університет. Боже, благослови.